Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх шанувальників Слова Божого. Сьогодні маємо Євангелію від Луки, розділ шостий, вірші двадцять — двадцять шість. З того, того часу Ісус, підвівши очі на своїх учнів, почав говорити: «Блаженні вбогі, бо ваше є Царство Боже. Блаженні голодні тепер, тому що ви насититесь. Блаженні ви, котрі плачете тепер, бо ви будете сміятися. Блаженні ви, коли люди ненавидитимуть вас, коли відлучать вас і зневажатимуть, коли вилучать, як ганебне ваше ім'я через Сина Чоловічого. Веселіться того дня і скачіть з радості, бо ось нагорода ваша велика на небі, адже точнісінько так само чинили пророкам їхні батьки. Але горе вам, багатіям, бо ви вже отримали вашу втіху. Горе вам ситим тепер, тому що будете голодні. Горе вам, котрі смієтесь тепер, бо ви будете ридати і плакати. Горе, коли будуть добре говорити про вас усі люди, адже точнісінько так само чинили з лжепророками їхні батьки. Маємо скорочену версію проповіді на горі. Там є сім благословінь, а тут є заледве чотири. Тим не менш, Лука вважає за потрібне їх до нас донести. <clears throat> Для мене, власне, таке найкраще пояснення потреби свободи від матеріальних речей, свободи від прив'язаності взагалі для будь-як, до будь-яких цінностей, незалежно від того, чи це цінності матеріальні чи духові. Цю тему найкраще розкриває фрагмент після того, як Ісус з апостолами сходять з гори Преображення. І на низу зустрічають батька, який має сина одержимого, і учні не можуть прогнати цього духа. Це є цікавий момент, тому що Ісус роздав чи дав своїм апостолам силу виліковувати кожну хворобу і проганяти всіх бісів без винятку. Набагато раніше вони вже повинні мати цю силу в себе, і вони не мали, вони йшли і проголошували Євангеліє, виганяли бісів, і самі навіть хвалилися, що біси їм підкоряються. А тут чомусь не можуть цього зробити. Чому? Тому що безпосередньо перед горою Преображення Ісус починає говорити про те, що Він йде в Єрусалим, щоб там бути виданим в руки людей, бути розіп'ятим, тобто, говорячи е, сьогоднішньої нашої Євангелії, бути остатнім, найбіднішим, буде, бути, власне, ну, тим, які, який в очах людей направді є, ну, як би сказати, найменш щасливий, абсолютно неблагословенний. Да, так і казали, що він за нас стався прокляттям.
І чому учні не можуть вигнати демона? Тому що не сприймають хрест, не сприймають, власне, вимог Євангелія. І Ісус навіть на кінець їм підказує, що, ну, учні підходять зазвичай, да, чому ми не могли його вигнати. Ісус каже, що такі, таких демонів виганяється молитвою і постом. Тобто піст в широкому значенні цього слова розуміємо, говорячи мовою сьогоднішньої Євангелії, тобто вміти позбавитися всього, що нам заважає осягнути Царство Боже. Тобто, коли сьогодні Ісус каже, блаженні ви, мається на увазі людей, які вже обрали Царство Боже, вже знайшли для себе цю дорогоцінну перлину, заради якої потрібно позбутися, могти позбутися всього іншого. Звичайно, стати убогим і бідним людині, яка є покликана до монашества, набагато легше, ніж, наприклад, батькові родини. Він повинен мати якісь засоби для того, щоб утримувати сім'ю, дім, дітей, дружину. Це є нормальна справа і, напевно, не йдеться про бідність або багатство в зовнішньому плані, хоч теж, між іншим, але не обов'язково це має бути тим, що вирішує. Вирішувати має бути внутрішнє багатство або духовне. Тим більше, що в книзі, в Євангелії від Матея, власне, на нагірній проповіді, Ісус говорить: блаженні убогі духом. Тобто йдеться про убогість, яка є в духу, чи вона має так само, скажімо, прояви зовнішні, чи, чи, чи лише внутрішні, то вже другорядна справа. Так само ми пам'ятаємо діяння апостолів, написані сьогоднішнім автором, святим Лукою. В них апостоли прийшли до храму вже після зіслання Духа Святого, і там сиділа людина, яка була каліка з дитинства, чи, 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 чи навіть народжена, ну, одним словом, не могла ходити. І він просив милостиню, і учні апостоли йому кажуть, що ну, срібла і золота у нас нема, можемо дати тобі те, що ми маємо. Якби в них було срібло і золото, вони б йому дали срібло або золото. Правда, а так дали йому уздоровлення. І бачимо, що ця сила зберігання чи повертання здоров'я для людей, вона зберігається в апостолах, тому що не мають ані срібла, ані золота. Отож, Ісус сам став найбіднішим, коли потрібно було з нас зробити дітей Божих, дати нам життя дітей Божих. Ісус позбавився свого життя, будучи Сином Божим на хвилиночку. Тому Навіть в Ісусі ми бачимо те, що, в принципі, отці церкви казали, що всі благословіння, якби початок благословіння – це є смерть Ісуса на хресті, Його страждання перед Христом, правда, а друга частина благословіння – блаженні ті, які смутя, сумні, наприклад, да, бо вони будуть потішені. Це вже Ісус воскреслий, його спокійно можна розпізнати в усіх цих благословіннях. Ну, бо дійсно Ісус позбавив себе всього заради того, щоб дати нам життя. Це було потрібне заради виконання Його місії. Так має бути теж в нашому житті, бо все те, що ми отримали від Господа Бога, це є, ну, цінності. Незалежно від того, чи це є матеріальне багатство, кар'єра, чи ще щось там, або духовні харизмати, не знаю, якесь таке багатство духове, або пробачення, пробачення, яке ми отримали від Бога. Ми цим всім маємо ділитися. Чи, чи, чи багатством, чи, чи вмінням нашим, вмінням молитися. Чому? Тому що коли дар, кожний дар має своє джерело, тобто Бога. І якщо ми хочемо зберегти цей дар, щоб він залишався бути даром, ми не можемо його привласнити собі. Ми, ми з цього дару маємо зробити дар для інших, ми його маємо передавати. А якщо ми залишаємо його собі, відриваючи від джерела, тобто від Господа Бога, на жаль, сам цей дар займає місце Бога. Наприклад, багатство. Да? Якщо людина забуває, що це дар від Бога, то багатство швидше за все займе в його житті місце Бога. Е, якісь харизмати, да, які ми отримали від Бога для служіння. Благодать – це для нас, а харизмати – це завжди для служіння. Правда, якщо ми починаємо звертати на них увагу лише не для них і залишати їх собі, не стільки служити іншим, скільки служити, ну, наприклад, своїй марнославству своєму, щоб інші нас бачили, цей дар залишає, займає місце Бога. Правда, скільки людей направді обдарованих, правда, дарами благодаті, ну, на жаль, закінчили так, як закінчили, власне, не шукали слави Божої, а шукали слави, марної слави в очах людей. Ну, і знаємо, що, ну, багато людей якось розминулося з, з виконанням своєї місії. Коли Ісус дивиться на, на, на другу частину, там, де є горе, тут не йдеться про те, що є якась така погроза в майбутньому, тільки вже тепер Ісус каже, що горе вам, Бо, ну, бо вже якби залишаєте при собі те, що повинні давати. Да? Горе вам, багатіям, бо ви вже отримали вашу втіху. Тобто людина направді є бідна, тому що збирає якісь такі дешеві цінності і намагається ними заспокоїти душу свою. Правда, душа, яка може вмістити Бога, правда, вона ніколи не заспокоїться на чомусь меншому. І, ну, людина, яка намагається грошима наповнити свою душу, ну, то ми пізніше дивимося на таку людину і, і думаємо, а скільки йому потрібно тих грошей? Відповідь – нескінченність, тому що Господь є нескінченний. Хтось шукає слави, окей, будь ласка, власне, скільки йому тієї слави треба, нескінченність тієї слави. Да, і тому каже Ісус, ну горе вам, реально горе, бо тому що, ну, наповнюєте свою душу сурогатами, тобто замінниками справжньої натуральної нагороди, да, якою є життя з Богом тепер і, і напевно, в майбутньому. Можна теж інакше якось намагатися зайти в духа сьогоднішньої Євангелії. Одна людина, недавно я почув, як вона сказала, що етика, тобто набір цінностей, рішення, що для мене є добре, що для мене є погане, вона є відповідна від того, який ціль людина собі ставить. Да, якщо нашим цілем є Царство Боже, ну, то розуміємо, що добро буде для нас те, що веде до Царства Божого, злом буде те, що відводить нас від Царства Божого. Ну і ось людина може жити, правда, поставити собі за ціль, е, ну, жити разом з Богом, жити з, е, правда, служити іншим. Е, але якщо вона в кінці кінців розминеться з цим ціллю в своєму житті на кінець, то як, якби вона багато не жила, якби багато вона не досягнула, е, правда, якщо цей ціль не досягнений, не досягнений, да, не осягнений, то, е, на жаль, ця людина не буде щасливою. Е, і що ж, ну, ще два приклади, правда, пам'ятаємо Закхея, який направді був якби таким випадком, якого навернути не можна було. Однак Ісус, проходячи біля нього, каже: злазь з того дерева, правда, якнайшвидше йди в хату, бо я маю відпочити сьогодні в твоїй хаті, в твоєму будинку, в твоєму домі. І це показує нам Бога, який хоче спочити в серці грішника, і багатство йому не заважає. Він побачив, що Ісус направді щиро хоче прийти до нього.
Правда, тобто для нього так само є шанс. І ми пам'ятаємо, що коли люди почали нарікати, що до грішника пішов, а він став і сказав, що половину свого майна віддаю бідним, кого коли скривдив, вчетверо повертаю. Тобто Ісус тоді каже, що Царство Боже прийшло в цей дім, да, хоч він, може, і був такий безнадійний в очах людських. І навпаки, є молода людина, яка приходить до Ісуса з питанням, як осягнути Царство Боже. І ця людина, вона виконує заповіді Божі, бо Ісус йому каже, виконуй заповіді, щоб осягнути царство. А він каже, що я виконую ці заповіді з дитинства, правда? І що? І він виконує ці заповіді, але не є щасливий. Раз. Друга справа, він не є якби переконаний в своєму спасінні, бо навіщо приходить до Ісуса Христа? І це теж є цікаве, можна заховувати заповіді, а пізніше сумніватися, що чи ти спасенний, чи ти не спасенний. Е, правда? І третя справа, він заховував заповіді і він здобув багатство. Ну, так як він принаймні говорить, і Ісус, якби бачив лукавство, то, напевно, би звернув увагу. Е, да. А коли Ісус каже, що ну, позбудься всього, е, йди за мною, бо однієї, однієї справи е, тобі бракує. Е, да, ми пам'ятаємо, що людина відходить, залишає собі багатство, але відходить сумний. Е, тобто, ну, бачимо, розуміємо, що він зрадив себе. Е, він предав себе в цьому моменті і, і не, не поступає по, по, по своєму покликанню, по, по своєму призначенні. Ну, бо смуток звідки береться? З тим, що ну, він хотів би це Царство Боже осягнути, і бачимо, що ну, Ісус йому вслід каже, що дуже важко багатому війти до Царства Небесного. Да, тобто відходить, з одної сторони залишає все своє багатство, а з другої сторони, власне, цей смуток йому товаришуватиме. Пам'ятаємо, що найголовнішою заповіді є «возлюби Бога усім серцем і ближнього свого, як самого себе». І, власне, ну, фарисеї, мабуть, цього не вміли зробити, і цей молодий чоловік так само, правда, більше любив себе, як інших. І, і тому, по-перше, ну, не може бути впевненим, що осягне Царство Боже, а по-друге, ну, немає тієї радості, яку повинен був би ти мати, ну, що ти ж, ти ж багата людина, ти заховуєш всі заповіді, ти ж, можна сказати, свята людина, але найголовніша заповідь, на жаль, не для нього. Це все, що я маю сьогодні сказати на тему сьогоднішнього уривку Євангелії. Дякую всім, хто дослухав. Якщо комусь сподобалось, то ставимо ті вподобайки, правда, і поширюємо це відео. Дякую всім за увагу. Слава Ісусу Христу! Всім гарного дня!